Час попелу. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Розділ перший. Ціна таємниці залежить від людей, від яких її належить вберегти. Коли я прокинувся, моєю першою думкою було розповісти про цвинтар забутих книжок Томасові, моєму найближчому другу. Томас Агілар був моїм однокашником. Увесь свій вільний час та талант він присвячував ексцентричним винаходам. Серед його чудернацьких приладів були, наприклад, дротики, що висять у повітрі, та динамо поверхні, що рухаються. Я уявив, як ми з Томасом, озброєні смолоскипами та компасами, розкриваємо таємниці бібліографічних катакомб. Хто збереже таємницю краще за Томаса? Утім, пригадавши дану батькові обіцянку, я вирішив: обставини вимагають від мене вдатися до альтернативного модус операнді. Опівдні я підійшов до батька, щоб розпитати його про Хуліана Каракса. Мені закортіло прибрати до рук повну збірку творів цього письменника і прочитати їх усі до кінця тижня. Я гадав, для мого батька це легкі запитання. Однак, на моє превелике здивування, виявилося, що батько, природжений бібліотекар і ходяча енциклопедія літературних подій, ніколи не чув ані назви твору «Тінь вітру», ані прізвища її автора. Заінтригований, він уважно вивчав анотацію на звороті обкладинки. Цю книжку було надруковано в червні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у видавництві Кабестані, що в Барселоні, накладом у дві тисячі п'ятсот примірників. І ти знаєш таке видавництво? Воно закрилося багато років тому. Але стривай, це не перше видання, а перше паризьке, датоване листопадом тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Видавництво Галіано Еньоваль. Уявлення не маю. Тож це переклад? Тут не сказано, але мені здається, що ні. Книжку іспанською мовою вперше видано в Парижі? Що ж, не така вже це й дивина, як на ті часи, замислено відповів батько. Можливо, Барсело зможе нам допомогти. Густаво Барсело був давнім колегою мого батька і власником схожої на печеру книгарні на вулиці Фернандо. Барсело належала чільна роль у міській букіністичній торгівлі. Незапалена люлька, яка постійно стирчала з його рота, надавала його особі колориту східного базару. Барсело полюбляв описувати себе як останнього романтика і не втрачав жодної нагоди нагадати, що він є нащадком лорда Байрона в десятому коліні. Ніби задля того, щоб підтвердити цей зв'язок, Барсело дібрав собі гардероб у стилі денді дев'ятнадцятого століття.
На щодень він носив претензійного шалика, білі лаковані черевики і монокль без діоптрій, якого, подейкували злі язики, не знімав навіть у туалеті. Плітки плітками, але насправді найвидатнішою гілкою генеалогічного дерева Барсело був батько пана Густаво, фабрикант, який наприкінці дев'ятнадцятого століття за підозрілих обставин надзвичайно розбагатів. Зі слів мого батька, Густаво Барсело був паном маєтним, і розкішна книгарня була для нього радше пристрастю, аніж бізнесом. Барсело обожнював книжки і шанував тих, хто поділяв його захоплення. Коли, приміром, до книгарні заходив не дуже багатий покупець і починав уголос захоплюватися дорогим виданням, Барсело у кілька разів знижував ціну. А якщо відчував, що перед ним тямущий читач, а не просто випадковий відвідувач, то міг навіть віддати книжку задарма, хоча сам такі випадки категорично спростовував. Барсело міг похвалитися чудовою пам'яттю. Він був не просто ерудитом, він був педантом. Якщо хтось і міг знати щось про рідкісні видання, то це він. Надвечір, коли крамниці зачинилися, батько запропонував прогулятися до кав'ярні «Ельс Кватре Гац», що на вулиці Монсіо, де Барсело та його лицарі-книголюби круглого столу збиралися, щоб обговорити витончені питання поезії декадансу, мертвих мов і розтрощити ущент побиті міллю шедеври. Ельс Кватре Гац розташовувалося у п'ятьох хвилинах ходи від нашого будинку. Це було одне з моїх улюблених місць. Саме там тисяча дев'ятсот тридцять другого року зустрілися мої батьки. Тож я частково завдячую шармові старої кав'ярні і власний квиток у цей світ. Кам'яні дракони охороняли яскраво освітлений вхід. Голоси завсідників відлунювали у затінених коридорах. Бухгалтери, мрійники, майбутні генії сиділи за одним столом з привидами Пабло Пікассо, Ісака Альбеніса, Федеріко Гарсія Лорки і Сальвадора Далі. У цій маленькій кав'ярні кожен невдаха міг уявляти себе історичною постаттю. «Семпере, старий!» – вигукнув Барсело, побачивши мого батька у дверях. «Вітаю, блудний сину! Чому ми завдячуємо такою честю?» «Завдячуйте моєму синові Даніелю, доне Густаво. Він щойно знайшов цікаву річ. Тоді, прошу вас, проходьте і сідайте з нами. Ми повинні відзначити цю феєричну подію». «Феєричну?» – здивовано глянув я на батька. Барсело не може без пишних слів, прошепотів батько у відповідь. Нічого не кажи, а то його понесе.
Дрібніші члени літературної спільноти посунулися, даючи нам місце за столом. І Барсело, який любив хизуватися власною щедрістю, оголосив, що він нас частує. «Скільки років хлопцеві?» – запитав Барсело, пильно розглядаючи мене краєчком ока. «Майже одинадцять», – повідомив я. Обличчя Барсело осяяла лукава посмішка. «Отже, десять. Не додавай собі зайвих років, малий шахраю. Життя і без тебе подбає про це». Навколо схвально загомоніли. Барсело стомленим жестом покликав офіціанта. Вигляд у пана Густаво був такий гордовитий, наче його ось-ось мають проголосити національним героєм. Коньяку моєму другові Семпере, доброго коньяку, а для малого молочний коктейль із корицею. Хлопцеві потрібні вітаміни. Дайте нам іще шинки, а все, що ви принесли раніше, заберіть. Якби нам подобалося гума, ми б замовили шини Піреллі. Офіціант кивнув і поплівся геть, ледь пересуваючи ноги. Не хочу торкатися цього питання, зауважив Барсело, але звідки в цій країні візьмуться робочі місця? Тут ніхто ніколи не виходить на пенсію, навіть після смерті. Тільки-но погляньте на Ель Сіда. Будьте певні, країна безнадійна. Він посмоктав згаслу люльку, а очі вже пильно дивилися на книжку, що я тримав у руках. Попри всю свою претензійність, Барсело напружився, немов хижак у передчутті здобичі. «Дай-но подивитися», – промовив він, удаючи цілковиту байдужість. «Що в нас тут?» Я глянув на батька. Той кивнув, заохочуючи мене. Я неквапно простягнув книжку Барсело. Довгі, наче у музиканта пальці букініста, хутко дослідили її текстуру, якість і стан. Він знайшов сторінку з вихідними даними і якийсь час ретельно вивчав її, наче справжній Шерлок Холмс. Решта, мовчки, затамувавши подих, дивилася на нього, мов би чекаючи на диво чи на дозвіл дихати знову. «Каракс. Цікаво», – пробурмотів він загадково. Я простягнув руку, щоб забрати книжку. Барсело здивовано підвів брови, але віддав її з крижаною посмішкою. «Де ви це знайшли, молодий чоловіче?» «Це таємниця», – відповів я, відчуваючи, як мій батько посміхається собі в кулак. Барсело насупився і подивився на батька. «Семпере, мій любий старий друже, тільки заради тебе, заради моєї великої поваги до тебе, заради нашої давньої тісної дружби, яка робить нас майже братами, я дам тобі за неї сорок песо. Це остаточна ціна».
Про це ти маєш розмовляти з моїм сином, зауважив батько. Це його книжка. Барсело обдарував мене вовчою усмішкою. А що ти скажеш, хлопчисько? Сорок песо непогано для першого продажу. Семпере, здається, твій син зробить собі неабияке ім'я в бізнесі. Усі хором загули, схвалюючи його зауваження. Барсело кинув на мене переможний погляд і витяг шкіряний гаманець. Церемонно відрахувавши дві сотні песет, чималі на той час гроші, він передав був їх мені, та я похитав головою. Барсело знову спохмурнів. Любий хлопче, жадібність – один з найпотворніших гріхів. Я скажу більше – це смертний гріх. Можеш мати мене за божевільного, але я підіймаю ціну до шістдесяти песо. Можеш відкрити рахунок у пенсійному фонді. У твоєму віці ти вже маєш замислюватись над майбутнім. Я знову похитав головою. Барсело крізь свій монокль кинув спопиляючий погляд на мого батька. Не дивись на мене, відказав тато. Я тут лише як супровідна особа. Барсело зітхнув та пильно подивився мені у вічі. Добре, молодший, чого ж саме ти хочеш? Я лише хочу дізнатися, хто такий Хуліан Каракс і де можна знайти його інші твори. Барсело всміхнувся і сховав гаманець назад у кишеню. Оце мені ще грамотій. Семпере, чим ти його годуєш? Книгопродавець нахилився до мене ближче. На мить мені здалося, що на його обличчі промайнула повага, якої не було кількома хвилини раніше. Пропоную домовитися, сказав він. Завтра у неділю увечері завітаєш до бібліотеки Атенео і спитаєш мене. Принесеш свою дорогоцінну знахідку із собою, щоб я міг оглянути її ретельніше. А я розповім тобі, що мені відомо про Хуліана Каракса. Кві про кво. Кві про що? Це латина, молодий чоловіче. Не існує мертвих мов, існують тільки ледачі уми. Іншими словами, ніщо не дістається задарма. Але ти мені подобаєшся, тож я зроблю тобі послугу. Я вирішив бути привітним до цього чоловіка із гострим, немов клинок, язиком. Дуже вже мені кортіло дізнатися більше про Хуліана Каракса. Я всміхнувся янгольською усмішкою, наче виявляючи якнайщиріший захват його латиною. Не забудь, завтра в бібліотеці Атенео, нагадав книгопродавець. Тільки принось книжку, інакше нічого не вийде. Гаразд.
Наша розмова потроху потонула в гомоні застільного товариства. Перейшли до обговорення якихось документів, що їх було знайдено в підвальних приміщеннях Ескоріалу. У документах ніби йшлося, що Дон Мігель де Сервантес то насправді псевдонім огрядної, волосатої дами-письменниці з Толедо. Барсело здавався збентеженим. Він навіть не втручався в дискусію і лишався мовчазним, начепивши на обличчя усмішку і спостерігаючи за мною крізь монокль. Раз у раз я ловив його погляд на книжці, що була в моїх руках.